Коли в нас народився Іудік, у нас одразу виникло питання, коли і як його купати. І тут почалося. Один педіатр каже тільки після того, як заживе пупок, інший, що можна вже на наступний день. Хтось наполягає на кипяченій воді, хтось радить трави. Це питання нас дуже турбувало. І не знайшовши однієї чіткої відповіді, ми вирішили, почнемо купати після того, як відпаде пупок. Так і сталося. Як тільки відпав пупок, ми розпочали його купати. Спочатку він ніби не розумів, подобається йому чи ні, а потім розкусив усю прелість ванни. Послухавши пораду доктора Комаровського, ми не купували окрему ванночку. І зараз я розумію, це було одне з найкращих рішень. Ми купаємо сина просто в нашій ванні. Це дуже зручно і нічого зайвого не потрібно. Ванні процедури у нас завжди перед сном. Трошки води, ніжний масаж, зволожуємо його маленьке таке ніжне тільце. Далі сон, кладемо Іудіка в спальний мішок, потім у ліжечко, поруч кладу його зайчика. Він дуже любить торкатися носиком до нього. Вмикаю шум природи, звук річки, іноді ще легенько похлопаю по попі і все. Він солодко засинає. Ось так проходить наша вечірня процедура, спокійно, просто і з любов'ю.